Як легко і просто зрозуміти знаки долі. З холодним розумом ви маєте розуміти, що все геніально просто. Тому в деяких моментах потрібно просто брати, хапати своє і чхати на ось то-то, то-то, то, п'яте, десяте, що там десь щось там хтось говорить чи щось робить. Просто треба брати своє. В деяких моментах потрібно зрозуміти, що немає сенсу бігти за кимось, щоб він десь щось там зробив, тому що потрібно знаходити це в собі і давати це сама собі. І третій момент, в деяких моментах нас бісить, що там десь хтось щось це зробив, тому що ми хотіли це зробити, а не зробили, тому що якось там хотіли бути щось якось хорошими чи ще якимись такими, забоялися і тому подібне. Тому це історія про те, що треба брати, робити те, що я вважаю за потрібним, не боятися, що десь щось там буде, а брати відповідальність за наслідки. Так, третій.